Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» фіналіст проекту «Голос країни», співак Тарас Мельник. Від дитинства до сьогодення вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів телеканалу T V чотири, програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Мене звати Тарас Мельник, і я радий бути на рідній землі.
Well, she knows that not about she can take without a doubt that that's not easy. Well, she know me true and true, and she knows just what to do and how to please me. She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady's mine. Whoa, whoa, she's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady's mine. Come on. Yeah. Oh, little lady. It's mine. All right. Whoa, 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 yeah. She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady's mine.
Як більшість хлопчаків і взагалі дітей, я мріяв зовсім не співати. Я мріяв полетіти в космос, стати космонавтом, футболістом. І за період взагалі свого дитинства я з музикою не був зв'язаний абсолютно ніяк. У мене таке, ну, було, у мене в дитинстві були, ну, складний період, мені робили п'ять операцій на вухо, я також про це повідомляв. І це якраз саме було в дитинстві, мені було вісім років, і тому про музику я в той період навіть не міг собі думати, тому що всі переживали за здоров'я, як воно буде і так далі. Одного разу я навіть мамі задаю запитання, чого ж ти мене не віддала в якусь музичну школу, там кудись вчитися, ну завжди всіх дітей віддають. То вона мені дала відповідь, що все ж таки було не до того. От. Дальше, дальше школа. Дальше школа було взагалі дуже цікаво. І я завітав до себе в школу. Вчителі були там просто щасливі, раді бачити мене, мені також було приємно. І так згадували, який ж я був. І всім дуже запам'ятався, переважно такі, як я, і їх всі пам'ятають. Я був, бігав по коридорах в тринадцятій школі. Я не знаю, я, наприклад, сам собі не віддаю звіт, як воно все відбувалося, але я дійсно завжди десь якийсь спорт, десь футбол, все ж таки воно було присутнє. Любив бігати, мама теж також за мною все переживала, де я там десь на футбол вже починає темніти, а мене ще вдома нема. Но прийшов період, коли я все ж таки зрозумів, що співати це класно і мені виходить. І я взагалі до шістнадцяти років я навіть не думав, що я буду співати. І от. І тільки закінчив школу, і я зразу так став на цей шлях, поняв, що мені, в принципі, треба. Був собі звичайний випадок, що ми сиділи в дворі, там з гітарами хлопці грали, ми собі там їли сімечки, так як всі. І мій друг, товариш, на даний момент вже мій кум, він тоді співав в ресторані і каже, у мене напарник зараз не може прийти на роботу, ходи за компанію зі мною. Так я думаю, так чого ж не піти, виручити друга. І прийшов, я взагалі не знав ні одної пісеньки. Він співає якісь пісні, ну вже з часом я зрозумів, що я ці пісні знаю і розумію абсолютно без питань. І я десь почав підспівувати, і тоді він каже, слухай, ти навіть попадаєш по нотах, ти можеш співати. І мені це стало інтересно, як воно є і чого так є. І насправді до сих пір я не знаю, як я почав співати, тому що нот я не знаю, і це мені не інтересно насправді. Я співаю, як я відчуваю. Ти співаєш, дивишся, ага, вроді би в ті самі тональності, що треба, значить нормально. І так я, в принципі, почав співати. Разом з ним, ми з ним були напарниками дуже довгий період, буквально до мого від'їзду в Київ.
Deep in my heart, there's a fire, a burning heart. Deep in my heart, there's desire for a start. I'm dying in emotion. It's my world is fantasy. I'm living in my, living in my dreams. Yeah, you're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that our love will grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. You're my heart, you're my soul. Ooh.
В ресторані співаки, вони міняють роботу, ну, в принципі, часто. Там раз в рік, раз в два роки ми завжди переходили з місця на місце, але, ну, виходить, я почав співати в ресторані, паралельно вчитися в університеті. От, я поєднував ці всі дві речі, тому що в ресторан треба йти, ну, вже, виходить, вечором. От, і я зміг поєднати одне з другим. І мені було приємно, і весь цей період, що я вчився в інституті, я співав, і от воно все так йшло паралельно. І тут мені стукнуло вісімнадцять років, і я попав на програму «Караоке на Майдані» з Ігорем Кондратюком. Вони якраз приїжджали в Тернопіль. Тоді також було дуже весело, дуже інтересно. Я теж багато вже розказував, як саме це було, тому що це була неділя, а в суботу, виходить, це був день випускного. Ну, відповідно, музиканти, всі мої колеги, товариші, і я в тому числі, ми грали випускний. Грали випускний до ранку. От. І на другий день я просинаюся, я знаю, що має бути караоке, там все. Я ще братові тоді, до речі, з братом я також співав тут в Тернополі, він до сих пір співає в ресторані. І я йому там кажу, йдемо на караоке, Кондратюк приїжджає. Ну, самі розумієте, як воно буває, коли цілу ніч ти відіграв до ранку, а тут ще брат кричить, що йдемо зранку на караоке. Ну, відповідно, я пішов туди сам.
От. І стояли ми дуже довго, там маса людей. Я так багато людей навіть не пам'ятаю, коли в нас збиралось, хіба на якісь дуже великі концерти. І я зрозумів, що допереду туди добратися буде дуже важко. Ну, десь пройшло, напевно, годин шість, п'ять-шість годин під дуже таким жахливо пекучим сонцем. Я собі взагалі все лице спік, воно потім шкіра в мене дуже довго злазила. Но дойти до переду все ж таки я зміг, ну і відповідно я попав туди. І все так закрутилося якось дуже цікаво. Я насправді не вірив, що так буває. Я думав, що це все куплено за гроші і там взагалі немає нічого справедливого. Ну я вже на даний момент можу сказати, що справедливість все ж таки є. Мені, вісімнадцятирічному хлопцю, це було просто щось неймовірне, і це було дуже різко. Я не знав навіть, як з цим боротися, як взагалі цим керуватися. На другий день зразу почали газети, ну, на перших сторінках інтерв'ю і так далі, на телебаченні, на радіо. Це таке було піднесення. Ну, воно з часом пройшло, і це, я думаю, це правильно. Тому що не буває нічого просто так. Після караоке я все ж таки все рівно продовжував співати в ресторанах. І також, ну, вже коло друзів тоді змінилося радикально. У мене всі друзі стали музиканти, друзі. Ну, насправді це ще до караоке. Я зі всіма познайомився. Ну, і в якийсь один прекрасний вечір, момент, мені запропонувати, запропонували співати в живому колективі. Для мене це було теж щось нове. Ну, виходить, в мене в житті взагалі кожен етап він якийсь абсолютно новий і невідомий. І він насправді небезпечний, тому що я не знав, як я себе з живим колективом буду відчувати, як воно, ну, як взагалі, як працювати з ними. Як воно буде звучати, я не, собі навіть не, ну, не уявляв. Ну, я собі так в голові подумав, а чого ж би і ні? Чому не попробувати? Ну, відмовитися завжди можна, а попробувати, звичайно ж таки, що варто.
She told me her name was Billie Jean, and she got so thin. Then every hand on the eye that dream be the one. Of a dance on the floor in the round. The people that saw me, be careful what to do. Don't go around breaking young girls' hearts. She came and stood by me, she smelled of sweet perfume. This happened much too soon. She called me to her room. Hey, Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She said I am the one, but the kid is not my Billie Jean is not my lover. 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 Billie Jean is not my lover.
С Тарасом мы познакомились года четыре назад. Познакомились, у нас были общие знакомые, музыканты хорошие, Володя Ващишин, такой саксофонист. Они вместе дружили. Значит, Тарас на то время работал, сейчас даже не вспомню, в каком ресторане, где-то в Тернополе. И мы с ним таким образом познакомились. Вернее, как, у нас вокалистка с группы ушла Ярина, да, и мы срочным образом искали вокалиста. Ну и так получилось, что вот меня Володя Ващишин говорит, вот там есть хороший вокалист, можно было пойти послушать. Прекрасный, говорит, вокалист. Я говорю, давай пойдем послушаем. Мы пришли в ресторан. Как сейчас помню, никого в ресторане нет, мы садимся за столик, Тарас уже понимает, что пришли, так скажем, на прослушивание. Включает э, песню э, «I Believe I Can Fly». Ну, мы сразу к стульям мы прижались, сразу моментально. Он начал петь, и так, ой-ой-ой-ой-ой. Мы так понимаем, что да, это, конечно, самородок такой в Тернополе. Я вообще поражаюсь, в Тернополе на квадратный сантиметр этой территории такое количество прекрасных вокалистов. И, к счастью, мне повезло со многими из них работать. Вот, так что Тарас является ярким представителем Тернополя, Тернополя, музыкальной тернопольской жизни и прекрасный вокалист. Я считаю, что, конечно, Тарасу надо в первую очередь заняться сейчас образованием очень серьезно. То есть этим инструментом голосовым ему нужно им правильно владеть, а не просто так разбрасываться своим талантом направо-налево. Удачи тебе, Тарас, и всего самого наилучшего.
Співак Тарас Мельник у Гал-кліпі. Слухаємо і дивимось далі.
Se lá vem o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado e com brega bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, furado narco nessa gata. Me liga mais tarde que balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde que balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar. Tchê, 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 tchê. Gustavo Lima e você. Tchê, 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 tchê. Gustavo Lima e você, se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição.
Повернулась!
Gata, me liga, mas acho que balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas acho que balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que eu vai rolar.
Ой, это просто... Просто праздник какой-то.
Gustavo Lima e você.
Молодець, Тарас!
Дякую.
«Голос країни» – це, напевно, що якийсь заключний етап, напевно, що кастингів, взагалі, випробувань таких моральних і взагалі. Тому що м, життя склалось не так все просто. Ну, просто взагалі нічого не буває. Тому що робота в ресторані, це, рахуємо, це є один досвід. Робота з живим колективом – це є зовсім інакший досвід. Караоке на Майдані – це вже є телевізійний досвід, скажімо. І ти йдеш на «Голос країни», і там треба використовувати це все і зразу. Це, виходить, ти себе, ну, готуєш до чогось такого великого. І коли я прийшов на «Голос країни», я зрозумів, що все, що я робив в попередньому часі, то це дуже добре, що я робив. Тому що було багато, які там мають за спиною по п'ятнадцять років різних якихось там уроків, там, по фортепіано, там, викладачів по вокалу і так далі. Ну, я зрозумів, в мене цього немає, зато в мене є школа ресторанного співака. А це дуже витривала школа. Ну, хто, хто мене розуміє, я думаю, він зараз мене підтримує. І я зрозумів, що все ж таки треба вийти на сцену і показати все і зразу. І за, буквально там давали, по-моєму, півтора хвилини. За тих півтора хвилини ти маєш себе розкрити максимально, як тільки можна. От. І, в принципі, пройшли на наступний етап тільки ті, хто зміг це зробити. Я розумів, стоячи от на сцені, поки музиканти не почали грати пісеньку, я десь, ну, за, за секунду-дві передумав в голові все, що тільки можна, що в мене це, от я зараз стою, це є останній шанс. Часу на хвилювання в мене немає, це треба просто видихнути і зробити свою роботу. І так вийшло, що, ну, що в мене вийшло це зробити.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let it go.
We found love in a hopeless place. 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 Shine a light through that open door. Love and life I will divine. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. In the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found a love in a hopeless place. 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 We found, we found, we found love. We found, we found, we found love, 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 love. We found a love in a hopeless place. We found a love in a hopeless place. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive.
Після «Голосу країни», після фіналу, я, ну, сказати, що там розчарувався, дуже там обіжений був там, чи ще щось, я не скажу, я не виграв, але насправді не важливо, чи ти виграєш, чи ти не виграєш, важливо, що ти будеш робити далі в житті. І, ну, в мене був в, в самому проєкті досить непоганий рейтинг, люди дивилися, люди за мене там також вболівали. Я розумію, що в мене є також своя якась аудиторія, яка мене буде підтримувати. І саме головне мені зараз, скажімо, втриматись на плаву. Оце важливо. А перемога — це, я думаю, я і так зміг дойти максимально далеко, як тільки можна. Це є фінал, фінал великого проєкту. Я дуже активно шукаю людей, з якими, скажімо, якийсь скласти творчий союз, напевно, що не так. Тому що пісні писати в мене не виходить, я вже пробував. Музику також, тому що я не вмію грати на ніяких інструментах. І я шукаю людей, які зможуть допомогти в цьому, щоб зробити разом якийсь хіт, зробити класну пісню. І тому я познайомився з, ну, я вважаю, що це прекрасна людина Андрій Підлужний. Він мега талановитий хлопець.
І він пише дійсно хіти. І я думаю, у нас вийде співпраця. І в нас вже навіть є одна пісенька, насправді не одна. От. І залишилося знайти ще одного, скажімо, друга, друга колегу, товариша, який зможе зробити якісну аранжировку, якісне аранжування, щоб вийшла дійсно хороша музика. І я думаю, буквально залишилось небагато часу, тому що це все в процесі. І я розумію, що час в мене йде, і мені з кожним днем треба рухатись чим раз тим швидше.
Можу зі всією впевненістю сказати, що це дуже високопорядний хлопець. Він як людина дуже щирий, дуже відкритий. Такий, є такий термін парень-рубаха, як кажуть. І це він ніколи, скажімо, таких негативних моментів, от є от серед такої величезної кількості людей, яких мені довелося зустрічати в житті, можливо, це один з небагатьох, хто ніколи в житті не, не зрадить. Скажімо, це та категорія людини, з якою можна піти в бій. От це Тарас Мельник. Також я вважаю, що він один з найталановитіших тернопільських музикантів, співаків в першу чергу, тому що, можливо, він один з найкращих, хто вміє так чудово володіти своїм інструментом, тобто, зокрема, голосом. Він це робить настільки красиво, що от ми оце недавно, нещодавно сиділи в мене вдома, і до мого сина прийшли друзі, і він там з хлопцями щось завжди, п'ятнадцять-чотирнадцять років, це для такий вік, що їм взагалі нічого не цікаво. І ми з Тарасом сиділи там, пробували якісь нові пісні. І Тарас почав співати, і хлопці з іншої кімнати аж прибігли такі: «Тату, хто це так співає красиво?» Оце був, це Тарас Мельник. Ну, дуже, тобто його спів е, високотехнічний і в першу чергу, е, як кажуть, що він співає душею, тобто дуже, дуже чуттєво. Тарас Мельник е, розпочав свою кар'єру вже давно, як співак, як музикант, але, бачите, так в нас в житті складається в нашому тому шоу-бізнесі, що знову ж таки грають і існують якісь підводні течії, які завжди в той чи в інший момент, вони завжди ламають чиїсь долі. Водночас хтось інший, типу, може далі продовжувати, хоча абсолютно є безталанний, там, продовжувати отримувати якісь дивіденди життєві. І от, скажімо, той конкурс, який закінчився, та, де Тараса, типу, ну, дуже, дуже дивно взяли і цей турнули, скажімо так. Це е, приклад Тараса, це один з небагатьох прикладів, коли на місцевому рівні е, величезна байдужість до творчих людей, до творчих одиниць, які є в нашому місті. У нас дуже багато колективів, дуже багато цікавих співаків, цікавих гуртів. Е, в нас не шанують ні нових, тих, що створюються, ні шанують тих старих, що, що є. А подекуди навіть взагалі навіть не знають про їхнє існування. Абсолютно від щирого серця бажаю йому, е, як кажуть, е, Не втратити те, що на сьогоднішній день вже ним здобуто. Хоча він повинен пам'ятати, що музикант – це кожен день новий день. Тобто те, що ти зробив вчора, це абсолютно нічого не вартує. Ти виграв вчора, сьогодні ти вже звичайний простолюдин. Тому це постійний рух, це постійно якісь, якісь мають бути імпрези, якісь мають бути відбуватися дії. І бажаю, щоб він не втрачав сил, щоб він і віру, головне. І щоб вірив, що тут багато достатньо є музикантів, твоїх друзів, які завжди з тобою, які завжди при нагоді і потребі тобі завжди допоможуть. Так що тримайся, Тарасику, успіхів і нових перемог.
Где ты была в тот день, когда мое счастье ко мне впритык подошло, улыбнулось и мимо меня прошло? Обернитесь, обернитесь и пройдите сквозь меня красной нитью. Я не знаю, кто вы есть и какой несете крест. Обернитесь, я здесь.
Треба в першу чергу вірити в себе, в свої сили. Коли ти почнеш думати, а, я це не буду робити, тому що, напевно, в мене не вийде, то я можу сказати з впевненістю на двісті процентів, дійсно в тебе це не вийде. А коли ти будеш думати, ну та, це складно, але попробувати можна, то що, ну, так чого ж не попробувати? Коли ти попробуєш і не вийде, то це зовсім інакші речі, ніж коли ти не попробуєш і будеш думати, чи тобі вийде це, чи не вийде. Треба бути впевненим в собі, треба, ну, якщо стосується музики, там, вокалістів і так далі, треба вчити багато пісень, слухати різної музики, різні стилі музики, і це все поєднувати, змішувати, шукати себе в чомусь, в якихось піснях, не боятися важких пісень, ну, взагалі. Я рахую, ем, треба дивитися своєму страху, напевно, що в лице. Хоч сам я дуже маю страх великий до павуків. Я ніяк не можу з тим поборотися. От. І тому якось буде нелогічно, напевно, як я буду вчити людей, як не боятися чогось. Я бажаю всім натхнення, бажаю, щоб завжди всіх все получалося. Ну і мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитись саме тут і розмовляти з вами.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був фіналіст проекту «Голос країни» співак Тарас Мельник. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.